Владико, так ми підійшли до питання, дасть Бог, це нас скоро буде цікавити. Що буде після війни? Як ми будемо жити?
Ну, это вопрос, конечно.
Ну, вже говорять про це.
Да, это вопрос. Вы знаете, я скажу так. Безусловно, многие об этом сейчас задумываются, и я не исключение. Я задумываюсь с точки зрения нашего церковного бытия, кто-то задумывается с точки зрения экономической, кто-то говорит о демографическом кризисе, да, кто-то говорит о том, как возвращать переселенцев, которые могут и не захотеть возвращаться, к сожалению, из-за границы. Ну, есть очень много вопросов.
Будут проблемы.
Этот спектр, он известен, да, сегодня. Я, конечно, надеюсь, что война в скором времени закончится нашей победой. Но победа — это, понимаете, это ведь еще не почивание на лаврах. Победа — это, наверное, начало нового этапа. Причем этот этап будет касаться каждого. Этот этап будет касаться всех сторон, всех граней нашей жизни. Ну вот, допустим, очень яркое и для меня очень злободневное, как для священника, вернуться очень много людей с фронта, наших воинов. Это люди, которые прожили столько времени в состоянии постоянного стресса, в состоянии, ну, такого, знаете, ну, перенапряжения, эмоционального надрыва, травмы, да, психологической, да, и так дальше.
Травмы просто, да, травмы.
Вот как мы будем, как общество,
Ну, на церкву впаде багато тут,
реабилитировать этих людей, да, то есть это очень непросто. И я могу сказать, что мы к этому абсолютно не готовы. Мы даже, ну, как бы мы задумаемся, вот сейчас мы можем это проговорить, но мы к этому не готовы. А ведь это огромный вызов. И, повторюсь, это вызов прежде всего для священнослужителей, которые должны будут найти неимоверные какие-то слова, силы, какие-то, ну, примеры, чтобы этих людей снова адаптировать к нормальной жизни в семьях, на работе, в социуме, понимаете? И это, конечно, это вопрос будущего. Естественно, мы часто говорим, что мы выстраиваем, ну, я бы сказал, такое демократическое, гуманное общество, Да, европейское.
Європейське.
Да, ну хорошо, хорошо, я даже очень за, хотя вот последние события в нашей церкви, да, они, конечно же, мне кажется, вот мы так, знаете, так я просто в будущем жду какой-то реакции, да, ну, не только я, многие ждут.
Від Європи таки, да?
Да, Конечно, потому что, конечно, вот то, что происходит, очень часто, ну, никаким образом не корреспондируется с европейскими ценностями.
Ну, да.
Да? І от те громадянське суспільство, про яке ми з вами, ну, дуже часто чуємо,
Воно бере участь навпаки.
Ну, ми ж розуміємо, чому у нас війна. Тому що наш народ хоче перемогти ту ситуацію якогось там тоталітаризму, несвободи, так, і самостійно визначати своє майбутнє. Ми ж хочемо побудувати громадянське суспільство завдяки нашій перемозі.
Ну, а для чого тоді все, да?
Це ж правда.
Ну да.
Але громадянське суспільство – це не суспільство, вибачте, олігархів, чи суспільство, яке буде продиктоване якимось конкретними політичними силами. Це ж суспільство, яке має цінності, правда? Цінності свободи вибору, свободи совісті, свободи слова. Це те, що закріплено в нашій Конституції.
Нічого не треба вигадувати.
Нічого не потрібно вигадувати.
Да.
Просто яким чином в майбутньому ці всі норми будуть виконуватися, це безумовно. Я далекий від того, що, знаєте, ці ілюзії, що от завтра в нас все буде добре, ми переможемо і все, нас запросять до Євросоюзу, ми будемо членами НАТО. Ну, життя настільки змінюється сьогодні. Взагалі, ось, я думаю, що це явно світ навколо нас змінюється. Я не знаю, чи буде те НАТО, чи буде вже якийсь інший блок або форма оцього такого, знаєте, захисту.
Євросоюз змінюється.
Чи буде, да, чи буде той Євросоюз. Я не знаю. Мені здається, що Україна потребує от такого, знаєте, самобитного, такого, ну, яскравого, вільного, дійсно вільного, не просто, знаєте, такого лубочного, а дійсно вільного свого виявлення.
Устрою.
Розумієте? І ось в цьому наше майбутнє, я в цьому переконаний. Безумовно, я переймаюся, наприклад, тими ж демографічними, ось, скажімо так, цифрами. Да, це, Декілька поколінь ми, так би мовити, втратили за цю війну.
Проблеми будуть, да. Ті, хто виїхав, да.
І як це компенсується? А воно ж, розумієте, демографія, вона не така яскрава зразу. Вона дає свої,
Накопичується, да.
так би мовити, результати згодом. І от я ще і ще раз кажу, для нас не потрібно якихось ілюзій. Я розумію, і, до речі, ми ну, про це спілкуємося з нашими прихожанами, які залишаються вірними нашій церкві, які залишаються громадянами нашої країни, які, ще раз повторю, які кожного дня на своєму місці спокійно, тихенько, або не дуже спокійно, як кому вдається, так, роблять свою справу задля нашої перемоги. Але ще раз повторюю, для того, щоб наш народ залишився, щоб наша країна в своїй цілісності, в своїй, так би мовити, в своєму багатстві традицій, різноманітті поглядів, вона існувала. Ось це, мені здається, є найголовніше питання майбутнього. І якщо ми з вами ну, будемо про це так розмірковувати, а нічого не робити і чекати, що хтось нам, там, знаєте, зробить, ну, то ми знову будемо пасти задніх.
Ми вступимо, а ті все зроблять.
Ось за що я переживаю.
Це як
Знову, розумієте, тому що зараз людина на фронті в жахітливих умовах, да, ось цього, ну, страху, ну, я не знаю, да, ну, це просто, да, я не знаю, як це просто, це жах.
загрози, да. Некомфорту всього, да.
Да?
Це жах.
Але ж вона для чого там? Хіба для того, щоб тоді знову в нас процвітала корупція, щоб знову нас ділили, щоб знову у нас шукали якихось ворогів, там, знаєте, і хтось хотів маніпулювати суспільством в свою користь.
Угу. Шукали правильну церкву, да.
Невже ці хлопці зараз воюють для того, щоб хтось наживався на нашому народі? Розумієте, ось ці фундаментальні питання, мені здається, вони ну, на слуху і в думці мільйонів українців.
Ну, в більшості, да.
Я ж також громадянин, я ж такий же українець, як і всі ми. І я також хочу жити на своїй землі, де я народився, де я визначився своїм там покликанням, де я служу людям, церкві, Богу. І я хотів би, щоб наш народ, незважаючи на всі ті якісь, знаєте, такі моменти, складні моменти, тому що, ну, ви ж чуєте, що там робиться в політиці.
Ми зможемо з вами от розібратися, що, де правда, а де брехня?
Як то? Чую і ужасаюся.
Ви розумієте, що коїться? А от там же ж хлопці, вони ж вмирають не за це. Вони вмирають за те, щоб їх родини, їх діти жили в нормальній сім'ї, на нормальній, в достатку, в безпеці, так?
В достатку, в безпеці, да?
Щоб ну, вони мали нормальну освіту, щоб вони мали там, ну, якісь перспективи. От для чого. Я розумію, що наше майбутнє, воно повинно саме бути от в цьому, в перспективах. Тому що якщо наші перспективи – це виїхати за кордон, от питання риторичне, дай Боже, закінчується війна, відкриють границі.
Угу. Угу.
Що станеться? От, розумієте, для мене це цілком, ну, очевидна річ. Якщо люди не зрозуміють, що тут вони повинні побудувати дійсно і будують дійсно таку правову державу з цінностями, з правами, з обов'язками, з перспективами, вони залишаться.
Щось помінялося.
А якщо ні, то я от знову, розумієте, знову у нас проблема вибору.
Тепер же є куди поїхати, сім'ї ж у багатьох там.
Безумовно, безумовно. Я вам скажу більше, сім'ї там, а діти вже там почали розмовляти
В школах, садочках.
так. Вони вже соціалізуються.
Вони ж беруть з радістю наших дітей.
Це питання нашого майбутнього, я вважаю так. Розумієте, і коли зараз хочуть сконцентрувати проблему тільки на нашій церкві, ну, вибачте, я вважаю, що це ну, питання досить штучне.
Це один з інструментів руйнації, таке враження.
Ось в чому питання. І я вважаю, що ми повинні з вами бути реалістами. Ми повинні сказати, що закінчення війни, слава Богу, принесе мир, дай Боже, так? Нове усвідомлення реальності, тому що ми розуміємо, що війна,
Не поміняється.
знаєте, це є, на жаль, компонент нашого життя, і ми знаємо ціну миру. Так? Тобто, коли ми, вибачте, ви з руйнацією Радянського Союзу залишили все, зброю, там, знаєте, все, ми стали взагалі там так, і ми сподівалися, що це нас захистить. Да? Ну, на жаль, ні.
Тобто у нас є вже досвід. І війна закінчується, і ми повинні знайти в собі сили відбудувати. Я не думаю, що якийсь там план Маршала, ну, може, щось буде, дай Боже, щоб нам хтось допоміг. Але я розумію, що зараз Європа, вона сама потребує допомоги.
На себе. На себе треба покладатися. Угу.
Так от я що хочу сказати, так ви ж зрозумієте, що для того, щоб відбудувати все це, що зруйновано, я десь зовсім недавно почув, що там третина наших територій замінована. Ну, можливо, це дуже збільшені, такі перебільшені, так?
Ну там.
Ну, я маю на увазі ті території, які окуповані, так?
Ну, чверть. Ну, чверть, да.
Так це, ну, це екологічна катастрофа, там маса-маса проблем. І якщо наше суспільство не буде цілісним, якщо воно не буде розуміти мету, якщо воно чітко не буде розуміти перспективи, якщо воно буде поляризоване, як до речі, і сьогодні, то, ну, мені здається, що це дуже таке остре питання і виклик для нашого майбутнього.
Буде ще гірше.
І ось це безумовно викликає занепокоєння.
Господи, помоги нам.
Дай Боже. Дай Боже нам пережити ці такі страшні дійсно випробування. Але я вірю, я вірю і маю надію, що милосердний Господь нас не залишить. І ми, незважаючи на всі ці обставини, на всі ці такі страшні часи, ми переможемо, ми здолаємо ці, ну, перешкоди, і все-таки мир і благополуччя запанує на нашій землі. Про це ми молимося, і цього ми дуже-дуже чекаємо.
Спасибо.
Дякую за розмову, Ігор, дякую за таке спілкування з Богом.
Спасибо вам. Вибачте, що може трошки, да. Спасибо, Господи.